Так. Доброго дня! Вітаю учнів 9 класу на вашій другій лабораторній роботі. Тема вашої лабораторної роботи – спостереження явища електромагнітної індукції. Що ви повинні з'ясувати на цій лабораторній роботі? Це дослідити умови виникнення електромагнітної індукції, тобто індукційного струму в замкненій котушці, з'ясувати чинники, від яких залежить сила та напрямок індукційного струму. Ну, хід роботи, я думаю, ви вже прочитали. Дивіться, на друге питання. Згадайте. Правила, які необхідно, як залежить сила індукційного струму від швидкості. Відкриваємо підручник, параграф 8. Ну, можете починати із 40-ї сторінки. Саме там все і описано. І вам буде просто дати відповіді на ці питання. Визначте ціну поділки міліамперметра. У вас не буде міліамперметра. Сьогодні на лабораторному експерименті у вас буде гальванометр. Тому визначайте ціну поділки гальванометра. Я його виводю на екран. Ну а далі? Переходимо до таблиці і виконуємо нашу лабораторну роботу. Номер 1. З Богом! І так, читаємо перше. Вводимо магніт в котушку північним полюсом. Котушку ви бачите? Магніт бачимо. Північний полюс у нас синього кольору. Опускаємо його. Ми побачили, в який бік відхилилася стрілка. Повторюю ще раз. Вводю в котушку магніт північним полюсом. В строчки, як поводиться стрілка, ви пишете: стрілка відхилилася. Давайте перший раз я вам допоможу. В лівий бік. Далі залишаємо магніт нерухомий. Магніт нерухомий. Що робить стрілка в даний момент? Записуємо. Виводимо магніт з котушки. Виводимо. Подивилися, в яку сторону відхиляється стрілка. Ще раз. Виводимо магніт з котушки. Записали. Далі. Вводимо магніт котушки південним полюсом. Дивіться, переверну червоною стороною і опускаю. Записали, в який бік відхилилася стрілка. Залишаємо нерухомий. Це вже п'ятий пункт. Шостий. Виводимо магніт із котушки. Виводимо. Записали. Наближаємо котушку до південного полюсу магніту. Наближаємо. Ну, от так ось, дивіться, наближаємо котушку, ну. Якщо точно подивитися, стрілка ледь-ледь, але відхиляється. Наближаємо котушку до північного полюсу. Ось північний полюс. Ледь-ледь. Записали.
Далі перший експеримент у нас закінчився. По експерименту робимо висновки, а саме відповідаємо на три питання. Далі експеримент 2. Швидко вводимо магніт в котушку. Ну, пробуємо північним полюсом дуже швидко. Подивилися. Повільно вводимо магніт в котушку. Тепер повільно, дивіться, повільно вводимо магніт в котушку. Єсть. Швидко виводимо третій пункт, магніт з котушки. Швидко вводимо в котушку два магніти, складені одноіменними полюсами. Бачимо два магніти, складені одноіменними полюсами, і зараз швидко вводимо їх в котушку. Повільно вводимо в котушку, повільно вводимо в котушку два магніти, складені одноіменними. Ну, можна ще зробити швидко вивести, да? Бачимо. В даному випадку підказку вам роблю, коли ми робимо ці експерименти, в даному випадку ви повинні зробити висновок слідуючий, чи більше відхиляється, чи менше відхиляється стрілка. Ось який ви повинні зробити висновок. Чи більше створюється індуктивного струму, більшої сили струму, чи меншої сили струму створюється індуктивний струм. Зробите висновки. Далі відповіді на питання. Ті, хто хоче робити творче завдання, продумайте та запишіть план проведення експерименту з дослідження умов виникнення індукційного струму в замкненій котушці. Є котушка. І є котушка, замкнена на міліамперметр. У нас не міліамперметр, ми з вами домовилися, що у нас гальванометр, є котушка. Вона підключена до джерела струму. І давайте я вам покажу експеримент. Є котушка, ви бачите, два жовтий і зелений провідники з'єднують мене з джерелом струму, і я подаю напругу. Дивіться на стрілку. Стрілка із спільним осердям працює так же само, як вона працювала з постійними магнітами. Шановні, вам залишається тільки зробити висновки і придумати план експериментів, який можна провести за допомогою цих двох котушок і спільного осердя. Чому спільне? Тому що у меншій котушки, хоча можна і по-іншому провести цей експеримент, є свій, і ця котушка поміщається в цій котушці, дивіться. У нас буде також електромагніт. От вам іще один привід для виконання лабораторної роботи до творчого завдання. Бажаю всім успіхів, до наступної зустрічі на третій лабораторній роботі.